Модульний будиночок е, розраховано е, взагалі-то на п'ять людей. Е, Ну, зараз тут стоїть лише е, дві, е, два ліжка, подушка, ковдра, матрац, кровать, обігрівач. На даний час у нас е, заселено лише два будиночки. Кожен хоче десь жити або біля своєї оселі, або в своїй оселі. Тому поки що так, щоб ажіотажу такого немає. Керівництво розглянуло таку можливість і надали таку можливість людям. На даний час у нас сімнадцять заяв. По цим сімнадцяти заявам ми вже встановили, е, видали будиночки людям, які е, встановили їх в своїх оселях. Там є інструкція пошагова. Там все розписано.
В общем-то, цілий день тут. <laughs> Оце дощів не було, поливали, картошку пропалювати, бур'ян рвем. Ну що ж. Та куди ж ходити туди? Тут же ж он рядом туди-сюди, і то, а оттуда ходити. Далеко ж, звісно. Хоч, хоч що-то, ну тут, на своїй землі.